Доброго вечора. Сьогодні у нас 17 липня 2024 рік. Вашій увазі хочу представити сорт аличі Десертна рання. Ось подивіться, яка врожайність в цьому році. Плодів хватає на дереві. Я вважаю, що врожайність велика, перенавантаження плодів. Бачите. Це в мене одне дерево молоде, а ось друге. Також дерево молоде цього ж самого сорту. Також, бачите, один мінус в цьому році, що дуже сильна засуха. У мене дерева без поливу. Ось те, що маємо, те маємо. Ну, бачите, також що третє дерево десертна рання, вже геть гіляки падають на землю. Бачите, також багато перегруз. Це в мене пам'яті матері також є сливки, але вони ще не готові. Це в мене сорт Роса. Дивіться, яка теж рясна. Поруч Озарк Прем'єр, він ще не готовий. Бачите, які як крашанки такі, моцні, здорові такі. Ну, що можу сказати, десертна рання. Невибагливий сорт, смачний. Плоди кулястої форми. Ось давайте візьмемо два, хай три, наприклад. Ось отакі вони. Коли проріджувати, то, звісно, плоди будуть більші. Але в мене в цьому році немає часу на це все. Сад здоровий, сортів багато, дерев багато, мені хватить і цього. Бо якщо я буду на 1,5 гектарах бігати, проріджувати, то я з копит упаду, як кажуть. Так що дивимося. Куляста форма, вкрита пруїним нальотом. Так. Бордового, темно-бордового кольору, майже чорні при повному дозріванні. Дивимося. Ось така м'якоть. Помаранчева з рожевим відтінком біля шкірочки, а при повному доставанні то у нас стає майже червона. Ось так.
Кісточка трішки прикріплена на м'якоті. При повному дозріванні кісточка гарно відокремлюється, у деяких плодів може бути трішки з м'якоті. Що стосується зимостійкості, проблем немає. Зимостійкість висока. Насчет грибних захворювань обробіток робив бордоською сумішшю в березні місяці. Взагалі аличу я один раз роблю проти грибкових хвороб, а також актарою проти шкідників. Все. Більше нічого я не бризкаю. Це все, що стосується аличі. Я дивлюся, шкідники аличу не дуже полюбляють, проблем немає. Товарність плодів гарна, транспортабельність плодів також гарна. Дерево, бачите, це на аличі. Дерево не дуже здорове, тобто середньоросле. Коли воно росте, коли воно молоде, воно компактне, вузьке і направлене вгору. Вгору воно росте. А коли вже вступає в пору плодоношення, то під дією тяжесті плодів гіляки відокремлюються, як бачите, починають звисати вниз. Що можу сказати? Сорт гарний, смачний, солодкий, з легкою кислинкою, мені подобається. Достойний сорт для вашого саду. Садіть, не пожалкуєте. Дякую за увагу.